Більшість із нас, коли треба щось вивчити, робить одне й те саме. Повторює, повторює і ще раз повторює. Здається, це ж логічно, правда? А що, якщо цей підхід, ну, м'яко кажучи, не працює? Виявляється, наші найпопулярніші методи навчання не просто неефективні, вони створюють ілюзію, що ми щось знаємо.
Ось, послухайте історію студентки Брук Келлі. Уявіть, у неї тест з іспанської. Що вона робить? Те саме, що й ми всі. Сидить і зазубрює слова. Повторює їх в голові знову і знову. Вона була впевнена, що все знає. І от настає день тесту. І що? Пам'ять ніби стерли. Вона змогла згадати лише перші кілька слів. Ну, звучить до болю знайомо, правда ж?
І ось тут виникає головне питання. Чому так відбувається? Чому всі наші зусилля, оце старанне зазубрювання, так часто йдуть нанівець у найважливіший момент?
Вся справа у так званій ілюзії знання. Дивіться, коли ми знову і знову перечитуємо той самий текст, він стає нам, ну, знайомим. І наш мозок робить помилку. Він плутає оце відчуття «а, я це вже бачив» із реальним розумінням. Тобто ми впізнаємо матеріал, але не можемо його відтворити самостійно. Це пастка.
Щоб розібратися, як з цієї пастки вибратися, треба зрозуміти, як взагалі працює наша пам'ять. А виявляється, є два абсолютно різні шляхи, якими інформація може туди потрапити.
З одного боку, маємо те, що більшість із нас і робить. Це так зване підтримувальне повторення. Простіше кажучи, звичайнісіньке зубріння. Воно ніби тримає інформацію на плаву, але тільки в короткочасній пам'яті. Це буквально п'ятнадцять-тридцять секунд, і все, інформація зникла. А з іншого боку, поглиблене повторення. І тут вся магія в осмисленні. Треба не просто повторювати, а думати про значення, пов'язувати нове з тим, що вже знаєш. Саме так будуються міцні, довговічні спогади.
Знаєте, є просто геніальна аналогія, яка все ставить на свої місця. Зубріння – це як, ну, такий собі інформаційний запій. Можна влити в себе величезну кількість даних за одну ніч, але зранку більша частина просто вивітриться. Справжнє ж навчання – це не спринт, це марафон.
Добре, то що ж робити? Який вихід? І ось тут починається найцікавіше. Рішення, як це не дивно, зробити процес навчання складнішим. Так, саме так. Ефективне навчання має бути важким, воно має вимагати зусиль.
Головна ідея ось у чому. Коли нам важко щось пригадати, це не ознака поганої пам'яті. Навпаки, саме в цей момент, коли мозок напружується, щоб витягнути інформацію, він і тренується. Нейронні зв'язки стають сильнішими. Тобто сама боротьба за спогад і робить цей спогад міцним.
В науці для цього навіть є спеціальний термін – бажані труднощі. Звучить трохи дивно, правда? Але суть у тому, що це такі спеціальні перешкоди, які ми створюємо самі собі.
Вони так сповільнюють процес навчання спочатку, але в довгостроковій перспективі результат просто вражаючий. Це, по суті, продуктивна боротьба за знання. Що це за труднощі? Ну, наприклад, замість того, щоб вчити все за один раз годинами, краще розподілити навчання на короткі сесії протягом кількох днів. Або, що найголовніше, перевіряти себе, не просто перечитувати конспект, а закрити його і спробувати переказати. До речі, є навіть дослідження, що читання тексту, написаного трохи незручним шрифтом, змушує мозок більше концентруватися і, як наслідок, краще запам'ятовувати. Уявляєте?
Гаразд, з теорією розібрались, а як це все застосувати на практиці? Давайте поговоримо про дві надзвичайно потужні стратегії, які якраз і базуються на цьому принципі зусиль.
Перша і, мабуть, найважливіша – це активне пригадування. Ключове слово тут «активне», тобто це процес, коли ми свідомо витягуємо інформацію з голови, а не просто пасивно дивимось на неї в підручнику. І це насправді дуже просто. Крок перший – вивчили щось. Крок другий – закрили книжку, сховали конспект. Крок третій – спробували відтворити все, що запам'ятали, можна вголос, можна записати. І крок четвертий – перевірили себе, наскільки точно все згадали, і заповнили прогалини. Кожна така спроба – це, по суті, тренування для м'язів пам'яті.
Друга стратегія – це рефлексія. Це щось більше, ніж просто пригадування фактів. Це коли ми аналізуємо свій досвід, думаємо про те, що зробили, що вийшло добре, а що не дуже. І найголовніше, що можна зробити краще наступного разу. Ось вам неймовірний приклад з реального життя. Нейрохірург Майк Еберсолд розповідав, що після кожної, уявіть собі, кожної складної операції він повертався додому і в голові прокручував її знову і знову. Він аналізував кожен свій рух, думав, що можна було б зробити інакше. І така постійна рефлексія перетворювала його досвід на глибокі, майже автоматичні знання. Це рятувало життя.
Це все звучить добре в теорії, правда? Але наскільки ці стратегії насправді ефективні? Ну, зараз я покажу вам дещо, що може вас справді здивувати.
Подивіться на це дослідження. Тут вчені порівнювали пам'ять молодих людей і людей старшого віку. І спочатку, як і очікувалось, молоді показували кращі результати. Але потім, потім старшу групу навчили використовувати стратегію осмисленого навчання, тобто не просто зубрити, а аналізувати. І що ви думаєте? Їхні результати не просто зрівнялися з молодими, вони їх перевершили. Це ж просто неймовірно. Це доводить, що справа не у віці нашого мозку, а в тому, як ми ним користуємось.
Про що це все нам говорить? Про те, що нам потрібен фундаментальний зсув у самому підході до навчання. Треба перестати бути пасивними споживачами інформації і стати активними її користувачами.
Отже, давайте підсумуємо найголовніше. Перше. Досить просто перечитувати, починайте активно пригадувати. Друге. Не бійтеся труднощів, навпаки, шукайте їх, бо саме вони роблять навчання ефективним. Третє. Пам'ятайте, що сам процес боротьби за спогад – це і є те, що цей спогад створює. І, мабуть, найважливіше. Справа не в тому, скільки нам років, а в тому, як ми вчимося.
І наостанок просто залишмо в повітрі одне питання. А що, якщо той спосіб навчання, який завжди здавався нам найскладнішим, насправді є найпростішим шляхом до того, щоб запам'ятати назавжди?